Зазвичай от зараз це є такий зелений рівень, коли ми розуміємо, що взагалі-то, ну, це, це або ваша редакція, або ви вдома, або де-інде, ви абсолютно ні про що не турбуєтеся, тому що все добре, нічого не може статися. В будь-який, там, це там, зелений там, рівень, я не знаю, тривоги. Жовтий – це звичайна ситуація, вона може статися будь-де. Це може бути на Хрещатику, це може бути там, коли ти працюєш, коли ти розумієш, що ти все одно маєш трошечки посилено реагувати на те, що відбувається, завжди хтось має, а, завжди має бути якимось чином все-таки увага на те, що є якийсь ризик. І е, нам треба просто зрозуміти, що е, треба навчитися перемикати ці рівні уваги, і от в ситуаціях таких конфліктних є ще і е, такий червоний рівень е, небезпеки. Це не обов'язково тоді, коли стріляють, але є розуміння того, що тоді взагалі твої там очі, ти завжди можеш бути, е, ти завжди можеш... Е, ти маєш розуміти, що увага має бути абсолютно, абсолютно там сконцентрована, так? Ти не маєш права розслаблятися, але є, е, є проблема в тому, що люди не можуть в такій ситуації, ну, наприклад, коли це там Майдан, та, люди не можуть в такій ситуації знаходитися постійно. Є велика проблема у... І треба розуміти, коли ти переключаєшся, коли ти включаєш цю увагу, як робити ці паузи. Бо найбільша проблема людей, вони, ти приїжджаєш там в зону якоїсь, якогось конфлікту, так? Перший день спокійно, другий день спокійно, третій день спокійно, і увага притуплюється, і ти взагалі забуваєш про те, що треба турбуватися, треба дивитися, чи хтось ходить поряд, чи щось може відбутися, і це частково неприпустимо. Є ще велика проблема, особливо для фотокореспондентів і людей, які працюють з камерою. Бо е, ми в таких випадках завжди дуже сконцентровані на, сфокусовані на тому, що відбувається. Ну, тобто ти там фокусуєшся на кадрі, ти фокусуєшся, не знаю, якщо ти бачиш, що е, там б'ють людину, ти знімаєш це, але ніколи не звертаєш увагу на те, що, що може відбутися поряд тебе. І е, були не один раз, наприклад, ситуації, нам розказували, коли там, наприклад, в, ліва, в Лівії знімає оператор, він знімає машину, яка там щось там випускає снаряди попереду нього, і настільки сфокусований на тому, що не бачить, що поряд, поряд під'їжджає там інша машина, і він тобто, там, і, і, і де би там його... Ну, зараз я спробую намалювати, щоб це було... Щоб це було.
Ну, задание получается.
Ну так, ну там була дуже проста історія, коли виходить, що він тут, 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 тобто він, він, він тут, е, він, він знімає, вийшов на вулицю, знімає, як тут, тут стріляють, тут є якісь там е, віддача від цього, і він зрозумів, що сюди приїхала інша машина, яка його не помітила. Так, і виходить, що тобто, у людини не сфокусована увага. І це стосується е, постійно, і якщо ви працюєте з журналістом, то це завдання журналіста за цим слідкувати.
Але буває таке, що ем, коли ти працюєш сам, мені розповідали теж дуже цікаву історію, коли в, ем, під час висвітлення протестів у, е, у Каїрі, ем, тоді Аль-Джазіра показувала прямий ефір е, протесту, який якби єгипетське, єгипетське телебачення не хотіло бачити. І стояла там е, купа камер, і що робив, що робила людина з служб безпеки, вона просто підходила перед кожною камерою і по телефону, вона намагалася з'ясувати, хто, хто знімає, хто представляє там Аль-Джазіру. Вона приходила і ставала перед кожним і запитувала там, я перед цією камерою, ну тобто, щоб було видно по сигналу, чи, чи це ця камера. І журналіст в цей час знімав, він взагалі не дивився по, ну, по сторонах, що таке відбувається, тому що він був сфокусований. Але, на щастя, там хтось попередив, сказав, ви розумієте, що відбувається, і вони вчасно там вимкнулися. І от це, коли наводиш приклади, то розумієш, що це важливо. Що е, поки ти там говориш з однією людиною, е, ну, я кажу, і це особливо, особливо важливо для е, фотографів і тих, хто працює з, з технікою. І ем, є, наприклад, теж питання, що от, е, ну, це залежить також трошечки від людей, але от коли, наприклад, починається саме, там, можемо сказати, якась сутичка, так? І тут треба працювати сконцентровано, то є там багато хто, хто, хто стверджує, що в таких умовах там не можна працювати там більше там години, так, чи півгодини. І тому обов'язково треба робити там паузи, відходити на десять хвилин, на пів, ну кому потрібно скількись там, щоб заспокоїтися, щоб зосередитися. Але е, завжди е, тобто, це просто, просто знати про це, що твоя увага може бути е, якимось чином е, понижена. Це дуже, це дуже, е, е, це, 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 як це сказати, це дуже природно для людини. Е, тепер питання до е, того, як ми подорожуємо. Я кажу зараз про... Ем, взагалі-то дуже важливо, коли ви їдете будь-куди, це стосується будь-якої країни. Я не можу сказати, що ми зараз ми говоримо тільки про, там, про те, як поїхати зараз працювати в Донецьк. Тим паче, що тут є люди, які там працюють. Точно скажу, що треба мати завжди з собою два телефони. Один яких там дорожчий десь, яким ви користуєтеся і все робите, але завжди в кишені має бути якийсь простенький, коли до тебе його попросять прийти, відібрати, показати, хто там. І якщо в тебе немає жодного телефону, всі ж розуміють прекрасно, що не може бути людини сьогодні без телефону. Ви кажете, немає там, ви все одно змушені будете віддати. То, будь ласка, віддавайте той, який там нічого не коштує і не є корисним. Так само, як завжди, треба мати там, ну, Я не вперше чую, хоча десять разів повторюю, я знову чую про людей, які їдуть е, в зону бойових дій, за, не в зону бойових дій, на схід з карткою кредитною без готівки. І це вже триває четвертий місяць, і люди далі продовжують це робити, не розуміючи, що там, наприклад, можуть не працювати банкомати, а потім витратити півдня якоїсь знімальної групи на те, щоб ми шукали, не знаю, по дорозі в Полтаві потрібний банкомат. Звісно, треба мати гроші при собі. Зазвичай, ну, є різні місця, де їх можна перевозити, якщо це питання безпеки, бо бувають випадки грабунків. Для людей зазвичай, для, ну, тобто, хтось там має якісь, я не знаю, там на, на е, як це називається, такі пояси, в яких можна заховати щось, для когось це там сумка чи ще щось. Е, я знаю, що багато людей кажуть, що найдуже розр-, ну, чоловіків, наприклад, кажуть, що чи там людей, які носять штани, і взагалі це окреме питання, як вдягатися, але завжди, наприклад, от, е, звісно, це не кишеня, так, це не внутрішня кишеня, це не очевидні речі, десь їх можна пристібнути, але поза тим мати інший гаманець, в якому там є, там, не знаю, двісті гривень, тобто там в тебе є основні гроші, щоб ніколи не було ситуації, де тобі доводиться десь при, привселюдно чи не привселюдно ем, тримати всі гроші а, в, одно, в одному тому самому місці. А, отож, коли ми подорожуємо, а, ну, найголовніше, ем, що, звісно, треба їхати, це спочатку про дорогу. А, якщо практично зараз, я так скажу, що інколи дуже страшно, ти не розумієш, що можна взяти таксі, так? Ну, найкраще, коли в тебе є місцевий водій з місцевими номерами, порад, якого порадили якісь колеги, і це окрема частина роботи – знайти таку людину, яка буде тебе возити. Але я кажу, що треба дуже бути надій... Це справді має бути дуже надійна людина, і важливо, коли я не один раз чула, коли тобто, просто когось рекомендували, люди, особливо якщо це невідома людина, люди в присутності, там, коли їдуть в машині, от є ризик зазвичай, коли є дві людини їде, вони чомусь забувають, що в них є чужа, ну, чужа людина, хто б вона не була. Питання не недовіри, але починають, коли ти сам, тобі трошки легше, бо ти не почин... ти, ти зайвий раз не говориш, от, е... ну, не говориш про непотрібне. Коли вас двоє, люди зазвичай сидять в машині і обговорюють всі свої плани на тиждень, куди вони поїдуть, що вони будуть робити. І е, це не є там дуже-дуже, не є дуже добре. Треба пам'ятати, що навіть коли ви їдете в машині, все одно ліпше там не спілкуватися про свої плани і взагалі не висловлювати плани подалі, ніж на, там, на сьогоднішній день. Ніколи не говорити, що ви будете робити завтра, коли, в який час ви куди збираєтесь е, приїжджати. Дуже е, Все одно обережно з цим е, бути. І ем, так само я знаю людей, я думала про це неважливо говорити, які виїжджали без карт, орієнтуючись, наприклад, на джі пі ес, там зв'язок пропадає, ці дороги якісь перекриті, джі пі ес не розуміє, що міст там вже підірвано, і я, ми були в такій ситуації, я не можу зрозуміти, як, тобто це було можливо, що виїхати, виїхати без карти, але, здається, там дрібницями так само, як і завжди розуміти, що е, особливо сьогодні, як ми їдемо на схід, що, наприклад, там заправки справді не працюють, там не може бути, не бути електрики, там насправді можуть бути проблеми з бензином, і справді розуміти, де, от запам'ятовувати такі речі, де по дорозі була, був остання лікарня, де по дорозі був остання, там, остання заправка, де по дорозі був останній банкомат. І як тільки ми побачили ще один, обнулили інформацію і пам'ятаємо, де воно є. Також важливо, що коли ти їздиш, особливо якщо ти вже приїхав на якесь місце і працюєш в одному тому місці, ніколи не їздити тією самою дорогою звичною, тому що що найбільше, от особливо якщо це ви-, ризики якогось нападу, викрадення чи чогось іншого, то ем, най-, найголовніший ворог – це типу звичка, коли ти розумієш, коли люди розуміють, що ти там виїжджаєш зі зйомки на зйомку в один той самий час, повертаєшся в той самий час, паркуєшся там само, там їздиш у ті самі місця. Це дуже добре, коли ти живеш, але дуже шкідливо там в тій, на, на тій іншій чужій території. Не можна бути передбачуваними. А, бо, ем, ну, тобто категорично, категорично я кажу, що що би там не було, як би не поспішали, сьогодні, особливо на Сході, їздити вночі, ну це не можна. Ну це, це справді не можна. Ну, якщо тричі пронесло, це е, нічого не означає. Е, також е, зазвичай радять про те, що е, е, тобто завжди треба мати можливість про, е, коли ти їдеш в машині, я просто кажу про одне й те саме, але це ніби якісь дрібні деталі. Е, інколи, коли ти їдеш в чужій машині, дуже, дуже там важливо розуміти, що ти не можеш бути в ній заблокований. Там, чи є там, просто перевірити, чи є оця, цей, буває такі, як, як це називається, там, блокування для дітей, яке заблоковує двері. Просто мати на увазі ці речі, це якби дрібниці, але вони можуть інколи а, дуже допомогти. Так само, як ем, я кажу, що завжди є така, таке розуміння, що в, в, у тебе є, ну це неможливо дівчат, це не тільки дівчатам, для дівчат має значення, але є, наприклад, сумка, в якій є твоє найголовніше, я не знаю, там камера, зарядки, документи, телефони, блокнот, Обов'язково там, я не знаю, обов'язково вода, е, напевно, завжди якась там, я не знаю, шоколадка, щоб була якась, ну, тобто обов'язково варто там носити з собою там пляшку води і, е, і шоколадку, тому що ти не знаєш, коли ти опинишся в місці, де немає ні води, ні їжі, і а, потім там півдня витратиться на це. Але от ця сумка завжди має бути з тобою поряд, вона має бути під ногами, не в багажнику. Так само, як, наприклад, я одразу скажу, що бронежилети не возять в багажнику. Їх возять а, зазвичай, ну тобто возять, ну тобто якщо там треба з Києва їдемо до Харкова, очевидно. Але коли це вже якась сумнівна територія, навіть якщо вона не зовсім підозріла, найкращий взагалі спосіб возити їх або під сидіннями, або насправді збоку, так, збоку, тому що там є оця броня, яка захищає, а, бо машина аж ніяк людей, людину не, ну, людину якось не, на, на, насправді не захищає. Там ми теж маємо говорити, що буде, коли там обстрілюють машину, це інша історія. А, але це все має бути під... Е, дуже поряд. І так само ця сумка, коли б ви її не йшли, ви виходите з машини, ви все одно її берете, ви йдете там на три метри, там, я не знаю, на заправку, там, я не знаю, вийти потрібно в туалет, ви все одно це все з собою берете. Тобто просто це, це здається, я кажу, дрібницями, але ситуації, коли можна залишитися без нічого, чи треба буде там, а, ну, тобто мати все при собі, це все має значення. Коли ти працюєш на Д Н Р, на території Д Н Р, і е, уявляєш, що ти видаєш себе цивільного, то туди ти зазвичай розумієш, що ти не їдеш з броню. Тобто, коли ти працюєш з армією, да, чи там з цього боку, коли можливо, е, тобто є там на цій території є два види, як можна працювати. Якщо ти акредитований журналіст, так як зараз працюють західні журналісти, звісно, захист є твоїм, е, тобто там бронежилет чи ще якісь речі, це все є твоїм захистом. Коли ти видаєш цивільного, ну немає шансів, що ти ще маєш, ну цивільні не ходять в бронежилетах. Ну, жителі Донецька не ходять в бронежилетах, чи очевидно. Вони їх швидше за все не возять в своїх машинах. І це те, що викликає підозру. І якщо ви вирішуєте на те, що вам в цій ситуації, от ви вже вирішили, головне, щоб це було ем, системне і от чітке рішення. Я зараз працюю не як типу журналіст, де я всім наполягаю на тому, що я там журналіст, який а, працює на виду, я, я кажу, я максимально там маю ці всі там перепустки, машини. Якщо я працюю як е, цивільна особа, так, то ем, я намагаюся нічого з собою цього не мати. І там пересуватися громадян, громадським транспортом і ем, Е, так, таким чином. Тому, але якщо ми говоримо про от ці речі про безпеку, там не їздити вночі, мати речі з собою, там приїхати в чуже місто і там, е, ну, тобто, принаймні, там, мати план. Ну, тобто, якщо ти приїжджаєш, е, приїжджаєш, приїжджаєш туди, то ти все одно, е, навіть якщо ти, ну, особливо, якщо ти приїхав в інше місто, так, е, ти все одно намагаєшся, ти, ти розумієш, що ти не знаєш, чи за тобою будуть слідкувати чи ні, але все одно якимось чином убезпечуєш себе. Ти визначаєш, як працюєш, але треба розуміти, що не всі історії в Донецьку, ну, тобто є можливість, наприклад, зараз. У дуже багатьох е, українських журналістів, їм не, не всім, ну, тобто, якщо ти там місцевий, шансів, звісно, отримати е, акредитацію більше, аніж у е, журналістів, які, я не знаю, приїхали з Києва, Львова, є певне, можна сказати...
Не-не-не, если у тебя львовская, ивано-франковская прописка, ты суицидник, даже не суйся.
Ну от, ви розумієте. От в тому то і питання. А це питання там в прописці і інші. Але ми можемо розуміти, що на цій величезній території, все одно це невелика територія, є дуже багато історій, які не стосуються напряму Д Н Р. Тому що якщо, які не стосуються саме там спілкування того, що говорять там ці ем, сепаратисти чи інші. Зараз насправді не дуже до кінця, ну, окрім донецьких журналістів, дуже мало хто з українських медіа пише, е, ну, відносно мало про те, тобто з якими проблемами пишуть, але все одно їх може бути більше історій, з якими проблемами стикається цивільне населення. Що значить жити зараз в Донецьку? Взагалі потрібно, ну, тобто, уникати конфліктів, це очевидно. Я думаю, що це, тобто, очевидно, але є люди, які намагаються довести свою правоту, і це точно не вихід. Ти її ніколи не доведеш. Річ в тому, що, тобто, люди, звісно, спілкуються на рівні емоційному і раціональному. І наше завдання в таких умовах, коли ми спілкуємося з людьми, які емоційно реагують, перевести все в раціональне русло. Це дуже складно. Але якщо ми самі, е, тобто наше завдання – це не просто самим бути раціональними, а спрямувати комунікацію таким чином, щоб людина, яка емоційно там до вас налаштована, щоб вона перейшла з емоцій на якусь логіку. І це можна зробити. Зазвичай ми розуміємо, що в комунікації людина ем, і фактично там дев'яносто п'ять відсотків усього, усієї інформації вона сприймається, це там мова жестів, мова рухів, це не те, що ти говориш, а зазвичай те, як ти говориш. І зазвичай в людській природі копіювати поведінку е, тієї іншої людини. Ну, тобто це, це нормально, там такий як хамелеон, якщо людина кричить, ти починаєш кричати. І тому якщо там та людина інша, яка емоційно е, ну, з тобою говорить, е, вона буде говорити так само, як і ти, швидше за все. І ем, Я думаю, що е, треба для себе завжди зрозуміти, е, що е, чому ця людина так себе поводить. Е, бо найгірше це, там, е, що ти можеш зробити, це заплутувати цю іншу людину, якось ігнорувати теж не можна, не можна її лякати чи ставити її в незручне становище. Ти маєш якби людину заспокоїти. І ем, дуже часто найліпший спосіб – це просто залишити ситуацію. Коли ти розумієш, що вона не вирішується, буває такий вибір, коли ти можеш швидко піти і не розпалювати далі, буває вибір, коли тебе не пускають, і це інша історія. А якщо це фізично, тобто якщо ми говоримо зараз про якийсь протест чи ситуацію на вулиці, треба, по-перше, фізично абсолютно створити, там, не знаю, метр, на метр відійти і створити простір, з яким ти спілкуєшся з цією людиною, тобто там не бути дуже близькими. І <clears throat> говорити дуже повільно, ну, говорити повільно і ясно, щоб тебе розуміли. А, і пояснити, насамперед говорити про те, чому ти от робиш те, що ти робиш зараз. Не просто доводити, типу, там, я журналіст, не чіпайте мене, мене не можна чіпати, бо ми нічого не хочемо зробити поганого, а пояснити, ми їдемо звідти, ми тут зупинилися, тому що в нас зламалося, ми не хотіли стояти перед вашою там річчю, в нас виникла така-то проблема. А, бувають, але ж я кажу, що бувають такі люди, які просто неможливо, там, яких неможливо заспокоювати, тоді треба уникати. А, але я скажу, що якщо ви намагаєтеся зрозуміти, чому там люди якось там знервовані, налякані, вам буде легше якби увійти в їхню ситуацію, тому що е, треба зрозуміти, що вони можуть бути так само там нервовими, наляканими, чому вони не зривати свою злість. Що якщо там стоять ці товариші, наприклад, я ж знову ж кажу, на блокпосту, то вони, розумієте одразу, що їм щось загрожує, вони не просто так знервовані. Коли вони там вимагають, там, я знаю, стерти матеріал, є на це певна якась причина. І, е, е, ну, я ж кажу, і найголовніший принцип того, що те, як ми, е, як ми діємо і як ми спілкуємося, є там напряму, напряму впливає на їхнє походження. Е, зазвичай про, е, тут є коротка така глава е, про напади. Я не скажу, що ми її можемо використовувати, але головне є такий, таке дивне правило про те, що якщо треба дуже довіряти інстинктам, якщо вам здається, що щось підозріло і не так, то швидше за все це щось підозріло і не так. Ну це якби що не стається, але е, треба в даному випадку просто думати, що робити.
Ем, і головне, як це сказати, це теж складно зрозуміти, але ми розуміємо, що коли ви готуєтеся до роботи в таких умовах, е, треба кілька разів все ж таки уявити, які ситуації з вами можуть статися. Ми окремо поговоримо про те, як себе уявити там на місці заручника, наприклад, так? Бо якщо ти взагалі не готовий, перша реакція – це шок. Але якщо шок в тебе, то ти не зможеш реагувати. Тому там постійно треба розуміти, що треба не панікувати. Це доволі складно, але вже знання того, що тобі не можна панікувати, вже навіть така думка про те, що я не маю права зараз, от зараз там, не знаю, стріляють. Перша думка в тебе – не панікувати. Вона вже навіть трошечки заспокоює. А, немає часу на те, щоб просто там е, себе пошкодувати чи на те, щоб боятися. Перша думка – це, типу, що я можу зробити, щоб уникнути такої ситуації. Це справді ніби банальне психологічне налаштування, але воно має е, значення. І м- е, коли, наприклад, е, так само в, ти, е, я кажу, в нас є окремо, я скажу, що я, можливо, трохи перескакую на майбутнє, тому що є конкретні глави, і я не хочу заглиблюватися, якби загальніше спочатку кажу. Але коли, наприклад, є декілька людей, ну така ситуація, коли на вас нападають, то ви завжди можете визначити, хто є людиною найбільш агресивнішою. Ну, тобто треба розуміти, хто є найбільшою загрозою, і а, треба зробити так, щоб а, ви якось пере, пере, перебрали увагу іншої людини, не найагресивнішої. І не можна ігнорувати, але якось перебрали цю увагу, щоб якось уникнути е, спілкування, так? Зі зброєю, коли е, е, стріляють, так? Е, то треба просто розуміти для всіх, ну, по-перше, це питання е, там, захисту цих всіх бронежилетів і е, там, як це називається, каска, так? Е, звісно, ці речі дуже захищають. І я не один раз бачила, коли ти ніби приїхав на територію, де все гаразд, і тобі здається, що його не треба вдягати. І це таке завжди питання. Тобі здається, що ти виглядатимеш як якийсь ідіот там. Я думаю, що от тут є питання. Коли це справді вільне місто, ну от звільнене місто, так? Ну, умовно кажучи, і немає якоїсь інтенсивної ситуації, звісно, можна зняти. Тому що ти, ну, дуже некрасиво підходити до десяти людей, до групи людей, звичайних жителів в бронежилеті і касці. Але коли ти їздиш з військовими, Взагалі немає шансів. Тому що річ в тому, що військові завжди будуть там обстріляні, де б вони не були, я, навіть якщо вони не в, ну, в не, якійсь там не спок-, ну, в такій спокійній речі, це теж, до речі, дуже важливо. Я думаю, що теж така банальщина, але все одно, що журналіст в жодному випадку не має бути там в камуфльованому одязі і нагадувати військового, це особливо стосується чоловіків. І тут справді мають значення ці наліпки, там преса, що завгодно. І, наприклад, як так само не виглядати, тобто взагалі тут дуже багато людей, от як не виглядати, як там люди в камуфльованому, не, не просто в камуфльованому одязі, взагалі журналістам радять там вдягати, наприклад, футболку іншого кольору, ніж штани, ну, чоловікам особливо, тому що якщо ти весь в чорному, все більше схоже на камуфляж, особливо здалека, якщо ти однотонно вдягнений, а от е, камуфляж не, е, ти можеш показати, що ти не військовий, коли в тебе там різно, різнокольоровий одяг, тоді зрозуміло, що там здалеку ти не будеш виглядати, як він. І так само треба розуміти, от є питання, я не один раз таке бачила, що дуже багато людей, насправді, коли ти працюєш з військовими, ми говоримо про обстріл, треба думати, як, що зараз дуже багато, особливо так само в цих батальйонах, людей, які не зовсім вміють зі зброєю ладнати, і саме тому дуже добре треба слідкувати, хто є людина зі зброєю, чи щоб не був направлений там їхній ем, дуло на тебе. Вони ходять абсолютно безалаберно, вони інколи не знімають е, з, як це, захисника, знімають захисника, не розуміючи цього. І насправді, от, хоча ти здаєшся, отакі, отака робота в цих батальйонах, вона насправді є, ну, з точки зору цього трошки небезпечною. Наприклад, так само є доволі небезпечним оцей, оці вистріли е, вгору, там, як називається, воно називається салютування. Е, ну, особливо на Близькому Сході цим дуже багато зловживають. Хоча ви маєте розуміти, що куля, там, наприклад, від того самого Калашнікова в радіусі трьохсот метрів може поранити людину, і дуже людей багато гинуть від рикошетів і в цих країнах. І я, на жаль, дізналася, що наші, там, де, в деяких випадках наші батальйони теж кілька разів там салютували, ми зустрічали людей, в... вони цього не мали права робити, їм це заборонено. Але я бачила там, коли їдуть військові, навіть якщо вони їдуть на танку, вони там розуміють, що це журналісти, їм там салютують, і вони починають стріляти вгору, ніби не розуміючи, що це, що, ну, що це просто за технікою безпеки заборонено, але зараз ніби, ніби таке все дозволено, так? Але ем, я скажу так, що люди, які займалися там Які стріляють, які професійно це роблять, вам скажуть, що взагалі-то вистрелити, ну, поцілити в людину дуже-дуже складно. Це непросто. А, і ем, навіть тренованій людині. І є три речі, які захищають. Це, звісно, дистанція, е, рух і кут. І якщо вже сталося, що треба там тікати, ну є там два способи, то зазвичай все одно треба рухатися далі, рухатися не по... Е, тобто треба всіляким чином збільшувати дистанцію між собою, собою і тим, хто нападає, і завжди змінювати кут. Ну, тобто, тому що якщо це якийсь там, я не знаю, снайпер чи хто завгодно, е, він, він не може бути прямим. Ну, тобто, там, наприклад, зазвичай, коли там доводиться бігати, бігають там, я не знаю, зигзагом, чи не йдуть рівно, не йдуть по прямій. А, і якщо потрібно, там треба та, цей кут змінювати. А, до речі, а, треба завжди розуміти, що, ну це трошечки теж розбираємося, що кулі вони е, по-різному можуть захищати, ну тобто є різні від різних засобів зброї, є різний захист, і, наприклад, е, автомат Калашнікова, він пробиває отаку стіну, але не пробиває дерево, наприклад. Ну, тобто таким чином. Тоді, як, наприклад, якщо це там е, захистом від якогось там іншого, потужнішого озброєння, так, е, може бути там тільки там велика будівля. Так, е, і е, зазвичай, е, ну, коли все ж таки це правильно, коли все щось відбувається, коли відбувається стрілянина, звісно, найкраще лягати, тому що це зменшує площину, в яку можна поцілити. І навіть інколи захистом може бути навіть звичайний бордюр.